Маю чудову можливість, дорогі друзі, привітати вас добрим ранком, побажати вам миру, спокою і мирного неба, і благословення від Господа на цій передачі «Ранок з надією». Кожен раз, не дивлячись ні на що, ми маємо надіятись, надіятись на Господа, надіятись на ті обітниці, які Він дав. І всі, хто покладається вірою на них, будуть переможцями. Але пам'ятайте, нам ще треба пройти шлях, і, можливо, прийдуть випробування. Наше випробування на цій землі проходить випробуванням закону Божого. І псалмист Давид у 119-му псалмі, у 34-му вірші молився так. «Пошли мені розум і буду досліджувати твій закон. Я зберігатиму його всім своїм серцем». Коли Христос зійшов на небо і відкрив небесним істотам сцени боротьби і лютих нападів Люцифера, який прагнув усіляко завадити йому виконати заплановану на землі роботу, тоді всі хитрощі і звинувачення, висунуті колись піднесеним ангелом, постали в істинному світлі. Стало зрозуміло, що його нібито непорочний характер лише здавався таким. Його детально розроблений план самопіднесення став цілком очевидний для всіх. Коли справа повністю прояснилася, усі святі небесні істоти висловили незадоволення з приводу повстання. Вони одностайно прославили Бога як праведного, милосердного, самовідданого і справедливого Бога. Божий закон був виправданий. Спочатку намір сатани полягав у тому, щоби розділити людей з Богом. Протягом усіх наступних віків він переслідував ту саму мету, використовуючи той самий метод зведення, ту ж логіку, за допомогою якої колись обманув святу пару в Едемі. Його план дій завжди будувався на обмані. Він претендує на релігійність. У нього є навіть своє зібрання, куди приходять поклонятися його послідовники. Він збиває з пантелику усі верстви населення. Протягом усіх віків сатана без перестанку працює над людьми. Іноді він одягається у шати благочестя, чистоти і святості. Часто приймає подобу ангела світла. Він засліплює чоловіків і жінок, аби вони не зауважили того, що ховається за зовнішнім виглядом, і не розуміли його справжніх намірів. Бог усемогутній, усезнаючий і незмінний. Він завжди йде прямою дорогою. Його закон – незмінна, вічна істина.
Приписи Його закону узгоджуються з Його особистими рисами. Однак диявол виставляє їх у фальшивому світлі. Спотворюючи їх, він прагне навіяти людям погану думку про Бога. Своїм повстанням він намагається представити Бога несправедливим і деспотичним. Проте життя Христа, перенесені ним випробування, Його ганебна смерть цілковито розкрили лицемірство сатани. Христос прийняв людську природу і своїм досконалим життям розвінчав фальшиві твердження того, хто постійно звинувачує людей, котрі намагаються дотримуватися Божого закону. Кров Христа, пролита на хресті, вічно, незаперечно свідчитиме про те, що закон Божий так само незмінний, як і його характер, тобто Божий характер. Розп'яття Христа – це вбивство, здійснене людьми, які відокремилися від Бога і яких підштовхував до цього сатана. У день суду, коли смерть Христа на хресті постане у всій своїй істинній сутності, усі критичні голоси замовкнуть, усі побачать і погодяться, що сатана є бунтівником, що він є убивця. А Ісус Христос, Божий Син, Він був убитий за те, щоби ми могли повернутися у втрачений рай. І як написано у першому посланні Петра, в другому розділі, 24 вірші, послухайте, що зробив Христос для того, щоб повернути нас до себе. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоби ми, померши для гріхів, жили для праведності, Його ранами ви оздоровлені. Усе небо мало вагомі підстави дивуватися з того прийому, який наш світ влаштував їхньому улюбленому повелителеві. Їм було незрозуміло, як міг народ, який на словах вірив у пророцтва, зректися Христа. Як ці люди могли так уперто прямувати своїм шляхом, незважаючи на такі чіткі застереження і предвіщення? Вони заплющили свої очі, щоб не бачити світла, і були настільки обмануті ворогом душ, що їм здавалося, ніби тим самим роблять Богові послугу. Настільки ж вражаючим було те, що світ одностайно відкинув його. Його руки були прибиті цвяхами, у його святе чоло впивалися тернини. Він воістину був поранений сатаною, оскільки це він підбурював своїх слуг поводитися з Ісусом украй жорстоко.
Наше спасіння коштувало Божому Синові неймовірних страждань. Насправді, як було пророцтво про Христа, що диявол уразив його у п'яту, але страждало і мучилося його людське тіло. Но скорбота тяжча була за ту, яка будь-коли зносили створені ним істоти, вона пригнічувала його душу. Він сплачував великий борг, який повинні були повернути Богові грішники. Вони мали померти за свій гріх, тому що самі вони ніколи не змогли б викупити себе з рабства гріха. На нього були покладені беззаконня і горе всіх нас. Чи можуть люди, за яких помер Христос, до кінця зрозуміти страждання дорогого Божого Сина, котрий зробив спасіння доступним для всіх, аби таким чином повернути синів і дочок Адама до втраченого ними Едему? Боротьба була настільки суворою і нещадливою, що він украй ослаб фізично і, здавалося, помирав на полі бою. Тоді ангели з вищого світу прийшли до царського страждальця і почали слугувати йому, підкріплюючи його їжею. Ісус вознісся з поля бою на висоту, несучи на своєму тілі рани і шрами, як переможні трофеї. Одержана ним перемога має призвести до припинення влади головного бунтівника, який до свого повстання був славним проводирем, звеличеним небесними ангелами. На небі запанувала радість. Усім світам було сповіщено, що загиблий людський рід викуплено. Ворота неба широко відчинилися для людей, які розкаялися, припинили повстання і повернулися до вірного виконання Божого закону. Великий глава церкви доручив своїм довіреним слугам продовжити розпочату ним справу в його ім'я. Послідовники Христа не залишені сам на сам у боротьбі з сатаною. Їх очолює вождь нашого спасіння, хоч і невидимий для людських очей. Очима віри ми бачимо вождя. Вірні йому виконують його постанови. Вони йдуть слідом за ним, куди б він не пішов. І там, на Скляному морі, вони будуть співати пісню перемоги. І я хочу молитися, щоб ми там були разом з Ісусом.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Я глибоко переконаний, що багато мешканців планети Земля знають вірш, записаний у Євангелії від Івана у 3 розділі 16 на пам'ять. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб всякий, хто повірить у Нього, мав вічне життя. Дорогі мої, як переплітаються ці слова із словами автора 119-го псалму, який просить: «Пошли мені, Господи, розум, щоб я досліджував Твій закон і щоб я зберігав його всім своїм серцем». То скажіть, будь ласка, віра у живого Бога має якісь рамки, границі, якісь обмеження, чи це люди, яким можна все? Я думаю, що ви погодитесь зі мною, що віра в живого Бога – це та святість, яку хоче показати Господь. Ісус Христос своїм життям показав приклад, що Він ніколи не переступив ті межі, де починався гріх. І написано, що Він був випробуваний у всьому, окрім гріха. Звичайно, про нас так сказати не можна. Ми були випробувані і падали. Але не дивлячись на це, смерть Ісуса, Його пролита кров дає нам можливість повернутися до Господа, але сьогодні треба прийняти Господа. А прийняти Господа треба взяти ті дорожні знаки, які Він залишив, взяти Його закон, як ту святу огорожу, яка буде берегти нас від гріха, попросити в Нього сили, щоб можна його дотримувати. І Христос показав, що в людському тілі це можливо. Нехай Боже благословення дасть нам мудрості бути Його послідовниками тут, щоб у день, коли Він з'явиться, коли всі відкуплені будуть стояти на скляному морі, співаючи пісню перемоги, щоб ми були разом з Ісусом. Будьте благословені Господом. До побачення!